Друзі, всім привіт! Розглянемо в огляді житлові будинки на продаж. Така хатинка загальною площею дев'яносто один квадратний метр. Комунікації газ та електрика. В будинку чотири кімнати. Опалення твердопаливне, для користування залишаються меблі. На ділянці господарчі забудови. Територія огороджена дерев'яним парканом. Загальна площа ділянки п'ятнадцять соток. Дім знаходиться в місці з красивою природою. Поруч ліс та протікає річка Дніпро. Місце розташування будинку в селі Ліпляве Черкаської області. В селі є школа, відділення Нової пошти та Укрпошти, амбулаторія, продуктові магазини. До міста Канів десять кілометрів. Це оголошення власників, посилання на оголошення будинків будуть в описі під цим відео. Ціна дому сім з половиною тисяч доларів. Ось такий гарний будинок, в якому знаходиться три кімнати, опалення твердопаливне, на подвір'ї є скважина, можна завести воду в дім. Будинок обкладений цеглою, дах покритий шифером. Загальна площа будинку сімдесят п'ять квадратних метрів. На ділянці гараж, погріб, літня кухня, сарай, літній душ. Загальна площа ділянки тридцять соток. Санвузол на подвір'ї. Це оголошення власників, ціна дому п'ять тисяч вісімсот доларів, знаходиться в селі Вільшанка Черкаської області. Поруч біля села протікає річка Ятрань. Неподалік знаходиться місто Умань. Ось такий дім продається в селі Талалаївка Христинівського району Черкаської області. В хаті три кімнати, а загальна площа сімдесят два квадратних метрів. Всередині три кімнати. Це оголошення власників, ціна три тисячі дев'ятсот доларів. На жаль, немає фото всередині хатинки. На подвір'ї є криниця, літня кухня, біля дому присадибна ділянка з городом. Огороджена територія парканом. Загальна площа ділянки двадцять соток. До районного центру Христинівка вісім кілометрів. В місті є супермаркети, магазини, лікарня, загальноосвітня школа, церква, пляж, кафе та інше.
Наступним розглянемо хатинку, яка знаходиться в гарному місці з виходом на річку. В будинку три кімнати та веранда. Із комунікації електрика, своя свердловина на подвір'ї, підведений центральний водопровід. Опалення пічне, санвузол знаходиться на подвір'ї. Стіни в хаті цегляні, а загальна площа будинка сорок чотири квадратних метрів. Територія огороджена металопрофільним парканом, на подвір'ї гараж, літня кухня, літній душ і господарчі забудови. Поруч город та садок. Загальна площа ділянки дванадцять соток. Ціна складає шістнадцять тисяч доларів, це оголошення власників. Знаходиться будинок в селі Високі Байраки. В селі є відділення нової пошти та продуктові магазини. До міста Кропивницький п'ятнадцять кілометрів. Це велике промислове місто з необхідною інфраструктурою. Далі в огляді розглянемо дім ціною сто п'ятдесят тисяч гривень, що по курсу долара три тисячі шістсот двадцять один долар. Загальна площа складає п'ятдесят квадратних метрів, всередині три кімнати. Із комунікації електрика та пічне опалення. Санвузол на подвір'ї. На ділянці літня кухня, гараж та господарчі приміщення. Є плодовитий садок з фруктовими деревами. Загальна площа ділянки п'ятнадцять соток. На території ділянки потрібно навести деякий порядок. Знаходиться дім в Вінницькій області, в селі Ситківці Гайсинського району. В цьому селі є школа, відділення нової пошти, декілька продуктових магазинів, автомобільна заправка. До районного центру Гайсин двадцять сім кілометрів. Наступний в огляді ось такий цегляний будинок з великою ділянкою, яка займає шістдесят соток. Із комунікацій в хаті електрика, газ, на подвір'ї є криниця. На території ділянки город та садок, на подвір'ї господарчі приміщення. Що стосується самого будинка, всередині знаходиться три кімнати, веранда та невелика комірка. Опалення через пічку або через газові конвектори. Санвузол знаходиться на подвір'ї. Загальна площа будинка сімдесят квадратних метрів. Територія ділянки огороджена парканом. Вулиця, де знаходиться дім, асфальтована. Ціна будинка дванадцять з половиною тисяч доларів. Оголошення власників будуть в описі під відео.
Продається дім в селі Мізяківська Слобідка Калинівської міської громади Хмільницького району Вінницької області. Поруч гарна природа. Неподалік є ліс та протікає річка Південний Буг. До міста Калинівка дванадцять кілометрів. В Калинівці вся необхідна інфраструктура, школи, дитячі садочки, відділення Нової пошти та Укрпошти, лікарня, декілька супермаркетів, відділення банку та інше. Цегляний будинок ціною чотири з половиною тисяч доларів продається в селі Дарибчин Шаргородського району Вінницької області. Всередині три кімнати з меблями. Опалення через грубку. В цілому виглядає все охайно. Будинок по території огороджений парканом. Загальна площа складає шістдесят п'ять соток. На подвір'ї криниця, гараж та господарчі приміщення. Площа території ділянки п'ятнадцять соток. Це оголошення власників, контакти власників будуть в описі під відео. В селі є дитячий садочок, школа та продуктові магазини. Є відділення Нової пошти та Укрпошти. До міста Шаргород двадцять вісім кілометрів. Продається будинок в місті Могилів-Подільський Вінницької області. В місті є все необхідне. Загальна площа будинка сто квадратних метрів, всередині чотири кімнати. Підключені комунікації централізовано воду та електрику. Підключений швидкісний інтернет. Все в житловому стані та виглядає доглянутим. На подвір'ї літня кухня, баня, господарчі приміщення. Поруч город та садок. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. Це оголошення власників, ціна дому двадцять п'ять тисяч доларів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.